Занадто багато фактів про те, щоб визнати ваші рішення незаконні, я б мовчала, якби не мала чим опиратися. Шановний Іване Степановичу, прошу почитати Конституцію. Святе в Україні – це людина, а не фінанси. Фінанси – це ресурс, а ми є соціальна держава. Прошу таких слів більше не вживати. Це друге. Тепер запитання. Скажіть, будь ласка, ви озвучили, що ваша ліквідація обумовлена зверненнями, зокрема громадськості. Чи маєте цей лист, тому що жодного разу ми цього не чули? Та зверненням більшості депутатів. Ми також цих звернень не бачили. Будь ласка, можете подати копії цих звернень?
Відповідати?
Так.
Дякую. <clears throat> Ну, перше, ми не скорочуємо посадових осіб, ми скорочуємо посади.
Ні, я питаю про звернення.
Ми всі.
Про звернення.
Друге, звернення громадян. Я не сказав, що у нас є звернення на вимогу більшості депутатів та на вимогу більшості депутатів та думку громадськості.
Ви в якійсь формі поступило до вас, усні.
Я не сказав, що звернення громадян.
Тобто ви моніторите думку громадськості, це документ.
Я більше ніж переконаний, що зараз буде загальні збори, чи зустріч, чи ми будемо до зустрічі сказати, що ми провели скорочення апарату міськвиконкому, даємо гарантію, що скажуть мало. Я розумію, що владу ні на низькому, ні на високому рівні все поки недолюблюють. Ну, на жаль, так і є, що скажуть, але я більше ніж переконаний, що громадськість скаже правильно.
Ні, громадське обговорення передує прийняттю рішення, а не після прийняття рішення відбувається громадське.
Звернення громадян, як таких, немає.
Добре, все зрозуміло, дякую.
Зафіксовано.
Тепер ви зауважили, як і на спільному засіданні комісії, так і сьогодні знову про те, що мотивуєте це звільнення економією коштів, що хтось там колись в майбутньому вас це змусить, ви випереджуєте дії влади, невідомо якої. Менше з тим, скажіть, будь ласка, чому в констатуючій частині немає посилання на документ про те, що в міській раді здійснюється комплекс заходів для економії коштів? Натомість на попередніх сесіях прийняті такі рішення про присвоєння рангу посадової особи і так далі, та встановити міському голові Мельнику Богдану Михайловичу щомісячну надбавку за високі досягнення у праці у розмірі 50% посадового окладу, про встановлення надбавки керуючому справами міськвиконкому, про встановлення надбавки секретарю міської ради, першому заступнику міського голови, заступнику міського голови, про преміювання і виплату матеріальних допомог міському голові, секретарю міської ради, першому заступнику міського голови, заступнику міського голови та керуючому справами. Окрім того, в бюджеті кошти на виплату заробітної плати передбачені на цей рік. Скажіть, будь ласка, в який спосіб ви економите кошти, ліквідуючи ці посади і відділи, в той час, як окремим особам надаєте надбавки?
Дякую. По першому питанню, <clears throat> не тільки з економії коштів, а також, я можу сказати, для оптимізації роботи всіх відділів і планомірного нагруження всіх посадових осіб. Як ви приймете дане рішення, як депутати приймуть дане рішення, після цього буде відповідні процедури, і ми переглянемо всі положення і посадові інструкції працівників міськвиконкому. Це по-першому. По-другому. По другому питанні.
Питання зарплат, вірніше надбавок міському голові, керуючому справами, секретаря ради прийнято сесією міської ради. І таке було і минуле скликання.
Це рішення також сесії.
Чуєте, що я кажу?
Аналогічне скликання було.
Таке було і минуле скликання, так було, і так і тепер.
Аналогічне було.
Аналогічно.
Була премія.
Аналогічно.
Була.
Премії не було минулорічно. Була.
<laughs>
У рішенні було.
Була. Була.
Платили чи не платили, це інше питання, але.
Мало того, згідно діючого законодавства, ми зобов'язані платити працівникам не менше 10% премії, а можна і більше в межах кошторисних призначень.
Серйозно, як меншують зарплату на 10 місяців ви...
Ви чуєте, що кажу? Відповідно до чинного законодавства ми зобов'язані. Так само, як ми зобов'язані відповідно до чинного законодавства давати два рази в місяць зарплату, аванс і получку, так само ми чинно
Якщо на 12 місяців зарплату, а не на 10. Ну, буде в мене також запитання, наприклад, чому не торкається питання оптимізації роботи, наприклад, відділу освіти. Я подала офіційний запит в департамент освіти і з'ясувалося, що, напевно, це дійсно те місце, де потрібно проводити оптимізацію і удосконалення.
пояснюю.
Якщо ми почнемо з оптимізації і удосконалення роботи відділу освіти, виявляється, наші діти могли б і отримати кращі місця на провідних олімпіадах. Виявляється, що, наприклад, за період 2014-2015 роки серед 19 міст та районів області місто Болехів посідає 17 місце за представлення наших дітей на участі в олімпіадах із базових предметів. Скажіть, будь ласка, чому не торкається удосконалення цього відділу? В той час, наприклад, для прикладу, як відділ економіки посів перше місце, друге, третє, четверте, ви удосконалюєте його роботу, а відділ освіти не удосконалюєте. Останнє місце точно останні 5 років, тому що я подала запит, буду мати по всіх роках інформацію.
Значить, щодо управління освіти міськвиконкому, вчора на попередньому засіданні на Дні депутата міський голова Євпаков пояснив. Я можу пояснити. Значить, в управлінні освіти міськвиконкому працює три головні спеціалісти, тобто є вони державні службовці. Крім того, хочу нагадати всім, що є наказ <clears throat> Міністерства освіти, яким затверджені типові штати. І по тих типових штатах у нас, наскільки я розумію, наскільки мало би бути, може бути до 5 посадових осіб. Наступне. У нас є 5 чоловік у кабінеті. По цих типових штатах може бути до 17. У нас є 8 бухгалтерів управління освіти, по тих типових штатах може бути до 10. Тобто управління освіти у нас дійсно оптимізоване і на мінімальних посадових одиницях працює.
Мова йде про якість роботи
А якість?
Про якість роботи будемо говорити, коли будемо слухати питання для розгляду.
Останній місяць У мене не питання до вчителів абсолютно. У мене саме ніколи.
Ні, у вас до вчителів питання, я зрозумів. Вас погано вчили.
Ні, я вчилась добре. У мене питання до керівників, тому що вони організовують роботу вчителів.
Я радий за вас.
До вчителів ніколи не можна ставити претензії, а до керівників.
Я пам'ятаю, торік було запитання попередником до колишнього начальника управління освіти і хотів дати догану про те, щоб діти мало зайняли призових місць на обласних олімпіадах.
Можна. Іван Степанович, давайте ми тему Олімпіади закладів освіти залишимо.
Зрозумів.
Ми говоримо про структуру, давайте по суті про структуру. У вас ще є запитання?
Я на сам кінець просто хочу зачитати висновок профільної комісії. Депутати від партії «Волі» звернулися з проханням, щоб це питання було заслухано на кожній комісії, щоб кожен депутат мав можливість вивчити. Ну, створено було три комісії. Висновок комісії: обґрунтувати доцільність ліквідації кожної посади та відділу у пояснюючій записці до проекту рішення. Доопрацьований проект рішення повторно винести на розгляд комісії. Це свідчить про те, що комісія сумнівається в законності прийняття цього рішення і не до кінця розуміє і має всі підстави для того, щоб вважати його прозорим і законним. Це є рішення депутатів. І якщо вони не погодили це питання, значить у них є сумніви до його законності. Я прошу це врахувати.
Ну, хочу доповнити вас, що рішення комісії це є рекомендований характер міському голові. Це є перше.
Якщо вони рекомендують, що щось незаконне,
А вам приймати рішення. Це є перше по цьому. А по-друге, яке питання, що ви сказали друге?
ну про це рішення комісії треба врахувати.
І друге.
Воно не...
А друге, вчора на дні депутата ще раз слухали, причому були більшість депутатів було.
Добре.
Все, на сам кінець, шановна громадськість, я вже не буду перебивати, я просто звернуся до вас і попрошу владу вивчити законодавство, яке стосується антикорупційної політики в Україні, і чим воно відрізняється від того, яке було за часів Януковича.
Ви ж на самі кінець сказали.
Найперше, це тим, що в ньому громадськість є інструментом, який здійснює контроль за прийняттям рішень. І тому, коли ви під час обговорення попередніх сесій говорили, депутати вивчили, депутати знали, депутати не для себе приймають рішення, депутати приймають рішення для громади. Тому от такий процес обговорення питання повинен відбуватися на сесії, тому що саме на сесії за присутності громадськості приймаються рішення.
Ми обговорюємо на сесії, ми не говоримо в кулуарах.
І громадськість є інструментом контролю за дотриманням законодавством і боротьби з корупцією. Тому прошу не говорити, що депутати вивчили, знають і все можна голосувати. Ці питання повинні прозоро тут обговорюватися.
Дякую.